Не бійся. Роздуми над Словом Божим на суботу чотирнадцятого звичайного тижня. Рік другий. Того часу Ісус сказав своїм апостолам: «Учень не вищий за вчителя, а слуга за свого пана. Досить учневі стати таким, як його вчитель, а слузі, як його пан. Коли господаря дому назвали Вельзевулом, то наскільки більше говоритимуть на його домашніх? Тож не бійтеся їх, бо немає нічого прихованого, що не відкриється, і нічого таємного, що не стане явним. Те, що кажу вам у темряві, кажіть при світлі, і те, що на вухо чуєте, проповідуйте на дахах. І не бійтеся тих, хто вбиває тіло, душі ж убити не можуть. Бійтеся більше того, хто може і душу, і тіло погубити в геєні. Хіба два горобці не продаються за асарія? Проте жодний з них не впаде на землю без волі вашого Отця. А у вас усе волосся на голові пораховане. Не бійтеся, бо ви цінніші за безліч горобців. Кожного, хто визнає мене перед людьми, визнаю і я його перед моїм Отцем, який на небесах. А хто відречеться від мене перед людьми, відречуся його і я перед Отцем моїм, який на небесах. Ці слова в сьогоднішньому Євангелії Ісус промовляє аж тричі. Так начебто особливо на них хоче звернути увагу. Якщо простежити в Біблії, то саме так Бог звертається до Авраама в час розпачу, також до Захарії та до Марії. Цікаво, що при цьому Бог називає ім'я тієї особи, до якої звертається. Так ніби Господь хоче сказати: «Не бійся, я знаю, в якій ситуації ти знаходишся і що переживаєш». Бог має співчутливе серце, а водночас це Господь Саваот, що означає Бог, який воює. Питання проти кого або за що? Підказку можемо знайти в першому читанні. Того року, коли помер цар Узія, побачив я Господа на високім і піднесенім престолі. Узія в перекладі означає «сила Господа». Таке враження, що коли зник земний цар, то Ісая нарешті побачив небесного царя і його велич. Але разом з тим і свою нечистоту та нечистоту усього народу. Виявляється, що коли зустрічаєшся з Богом в читанні Божого Слова, Це час, коли в його присутності можна побачити не тільки свої проблеми, а й усього народу. І в цей самий момент Бог дарує тобі звільнення й очищення. Більше, в тобі народжується бажання йти далі. Хто знає, можливо, в тобі до сьогоднішнього дня теж спить пророк. Чи дозволиш Богові його звільнити? Чи прагнеш пізнати, до чого насправді покликаний? Не бійся звільнитися. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь.